Шановні глядачі, доброго здоров'я! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцятого року. Ми знову в полі. Цього разу демоділянка компанії «Сингента» ФОП Клещунов. Це в Запорізькій області, Бердянському районі, поблизу селища Дмитрівка. Минулого разу ми оглядали дану демоділянку. Тут знаходяться такі сільськогосподарські культури на сьогоднішній день, як соняшник та кукурудза. Минулого разу були також зернові культури. Приблизно місяць тому назад відбувся збір врожаю зернових, тому сьогодні, окрім того, що ми оглянемо стан сільськогосподарських культур, ми ще запитаємо у нашого експерта з польових досліджень Соценка Дениса про результати врожайності. Тож, пропонуємо до онлайн-перегляду. Починаємо. Денис,
Доброго дня.
ну що, почнемо?
Давай.
Пропоную пройтися по гібридам соняшнику. Як взагалі оцінюєш стан?
Е, оцінюю його добре. Е, Для Бердянську стан е, соняшнику на даний час відмінний даже, тому що він досі стоїть зелений, не горить. Кошики, як бачимо, запиленість добра, всі більш-менш однакового розміру. І я б сказав би не малого, як для Бердянську. Ось ми бачимо запиленість. Добра. Насіння вже наливається. І я думаю, врожай, ну, судячи по вазі, добре. Е, як можемо ще побачити, тут після останнього нашого візиту було примінено такі препарати, як Амістар Голд та Ампліго. Амістар Голд нормою нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, Ампліго нормою нуль цілих двадцять п'ять десятих літрів на гектар. І бачимо, що листя не боліють, зелені. Е, лише нижні листки позасихали, але це нормально. Верхні листки стоять зелені і без явних ушкоджень хворобами. Е, ушкодження шкідниками також тут не е, спостерігається. По бур'янам захист добрий, Примекстра здержала бур'яни. Е, в принципі, все. Соняшник мені подобається і очікуємо добрий врожай, який ми подивимось трішки пізніше при зборі його нашим комбайном.
Так що перейдемо на кукурудзу і подивимося, який стан зараз там. Ходімо.
Ходімо. Оглянули стан соняшнику. Зараз з Денисом переходимо до гібридів кукурудзи. Денис, хочу задати тобі одне питання. Скажи, будь ласка, тебе випадково не насторожує такий низький зріст гібридів соняшнику? Адже ми з тобою буваємо на багатьох демоділянках компанії Сингента, е, і в Запорізькій області також, то там порівняно з цими гібридами набагато вище соняшник.
Е, ні, не насторажує, тому що це все через те, що ми сіємо пізно на цій демолокації. Е, а так, коли ти сієш, ну, в числах таких чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня е, і при ну, маленьких волого, маленькій вологозабезпеченості, е, соняшник, ну, не буде рости сильно в висоту, він береже енергію, грубо говоря, і буде маленького зросту завжди. Це спостерігається вже третій рік е, на цій локації, ми завжди його сіємо тут в цих числах, і він завжди маленького зросту. Але завжди має добрі результати. В минулому році це тридцять з чим-то центнерів. Для Бердянського району це дуже добре, без зрошення. Я такого не бачив, якщо, якщо чесно. Так що подивимося, що буде в цьому році. Так що пішли на кукурудзу.
Дякуємо. Ось так. Ходімо на кукурудзу. Пробираємося з Денисом через кукурудзу. На перший погляд, Денис каже, що ситуація непогана. Зараз ми попросимо його проінформувати, як він оцінює стан. Будь ласка, Денис.
Е, я оцінюю стан добре, тому що для Бердянська одинадцятого серпня кукурудза почала тільки горіти. Качани присутні на всіх рослинах, ну, великі, маленькі, різні, але вони є. Е, як можемо побачити, зараз відкрию, є враження совкою, але це все тому, що коли ми вносили ампліго, це була фаза, ну, восьми листів, ну, його дія вже давно пройшла. Але бачимо, кукуруза запилена добре, качан середнього розміру і є. Ось, зніми, будь ласка. Качан, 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 качан. Що ще сказати? Це спостерігається майже на всіх гібридах.
Ось. І це все за рахунок невеликої густоти. Ось який гарний попався. Також вражений совкою. Але якщо б не вона, бачимо, що запиленість добра, качан добрий, зерно наливається. Ну що можу сказати? Побачимо пізніше врожай, озвучимо його вам і подивимося, що буде далі. Е, ще ти казав розповісти про врожайність зернових.
Е, так, врожайність зернових культур.
Е, по зерновим культурам ячмінь Вутан насипав сорок дев'ять, галатіон сорок чотири центнера з гектара, е, пшениця насипала сорок п'ять центнерів з гектара, але агроном е, радий цьому результату, каже, для Бердянську це дуже добре. Е, ну, завжди можна краще, але він сказав добре. Так що до зустрічі. Будемо раді вас бачити на наших демополях і бажаємо всього найкращого.
Так, ну що ж, шановні глядачі, в скорому часі побачимося на даній демоділянці. Буде збір кукурудзи та соняшнику, тож будемо ділитися і надалі інформацією з полів. Залишайтеся з компанією Сингента. На все добре.
До зустрічі!
До зустрічі!